Пароль.
Застава! Старий пароль.
Голос знайомий, дідько, не можу пригадати. Стоп! Та це ж Лісницький.
Хто там ще?
Опа. Клас. Зашибись.
Зрадник!
Ого! Приз-сюрприз! Ні, Анечко, я вас не зраджував. Просто вам я ніколи не служив. Цю з собою.
Ні!
Усе, хутко! Забираємося!
Капець. От тобі і на. А, я вже злякався, думав, у мене зброя пропаде вся моя. Що, всіх? Ух, ніфіга сі мене.